Скільки іграшок має бути у вашої дитини? Діти більш творчі, якщо у них менше доступних іграшок. Згідно з недавнім дослідженням, коли малюки мали менше іграшок, вони грали вдвічі довше з тими, що мали, і в більш складні способи. Природно, що малюки легко відволікаються, але дослідники задумалися, чи може середовище малюка бути фактором того, як вони грали, або наскільки легко відволікалися. Команда вивчала 36 малюків у віці від 18 до 30 місяців. Діти відвідували ігрову лабораторію двічі. Під час одного візиту діти грали в кімнаті з лише 4 іграшками. Під час іншого візиту у них був доступ до 16 іграшок. Команда фіксувала, скільки разів малюк брав іграшку, як довго він з нею грав і скількома способами він з нею грав. У середовищі з 16 іграшками багато дітей грали з 10 або більше іграшками, але вони не витрачали час на дослідження способів використання кожної іграшки, оскільки постійно переходили від однієї іграшки до іншої, що призводить до висновку, що менша кількість іграшок сприяла якіснішій грі. У середовищі з 4 іграшками малюки довше залишалися з однією іграшкою і грали з нею більш творчо. Замість того, щоб складати або нахиляти іграшку, вони починали бити нею, годувати її або ховати. Це збільшене дослідження може підтримувати розвиток моторних і когнітивних навичок. Якщо ваша дитина отримує багато іграшок, вам не потрібно вводити їх усі одразу. Збережіть деякі на потім і міняйте їх. Вони матимуть багатший досвід.